Що, нарешті? Нарешті я дочекався. Все, гойдаюся на качельки. А в мене йде монтаж. І в мене працюють фахівці. Він туди-сюди підключає. Ставляємо тосот. Сімерочку. Практик Про. Новиночка. Жалюзі. Подивимося зараз його в роботі. Другий тут. Все, те вже готово. У мене, знаєте, що руки грязні? <laughs> Тому що ми ж бригада. Кому потрібен кондиціонер, звертайтеся. А там сеть є?
Є.
А ну включи тоді нашу переноску. Значить, щось ви, блядь, напутали.
Або я, або не знаю. Щас кидаю. Ну,
Щось неправильно.
Ян! Ти ще там? Открий кришку з проводами і скинь фотку.
Ноль, одиничка, синій, двойка, чорний.
То я ж тобі казав, переключи на коричневий, блядь.
Двойку на коричневий?
Да.
У мене лінія на коричневий. Ну там тройка.
Скинь фотографію. Фотку скинь.
Телефон, дивись.
Та пиздец.
Це йде ноль, одиничка. Двойка пуста, там чорний. І лінія. Тройка. У мене так. Відкрий собі покажи.
Ноль на чому у нього?
Ще раз.
Ноль на чому у ньому?
В тебе ноль на чому? На одиничці?
Ноль на одиничку.
Да, на одиничці.
Ноль це що, зелений?
Ноль в тебе що там? Який провод?
Ноль синій.
Ні, з міжблочки. Ну, з наружки. Короче.